Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Третя неділя Великого посту Хрестопоклінна. Традиційно вшановуємо у цей день хрест відкуплення Спасителя і спільно молимось у Великій Хресній ході, яка проходить через усе місто. Цьогоріч, у неділю дев'ятнадцятого березня, її провели священники Бродівського та Старобрідського деканатів. Вона була присвячена світлій пам'яті великого проповідника віри, якого енкаведистська машина мучила упродовж двадцяти років, патріарха Йосипа Сліпого. Негода цього дня не завадила прийти на хресну дорогу великій кількості людей, серед яких були представники районної та міської влади, молодь, діти, учасники АТО, військовослужбовці Бродівського гарнізону. Розпочалася хресна хода від символічного пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, ті, які, як і Христос, віддали своє життя за кожного з нас. Хрест до першої стації несла бродівська молодь. До останньої стації пам'ятного знака жертвам більшовицьких репресій хрест узяли на свої рамена учасники АТО, військовослужбовці, волонтери та військовий капелан. Упродовж усієї ходи лунали молитви та пісні за мир в Україні, матерів, Божу опіку над усіма нами і світле майбутнє для нашої держави. Сайт райдержадміністрації повідомляє, що за оренду земельних ділянок на Бродівщині майже півтора мільйона гривень іде щороку до бюджетів місцевих рад. За результатами останнього земельного аукціону, який днями відбувся на Львівщині, продали право оренди шести земельних ділянок загальною площею двісті чотирнадцять гектарів терміном на сім-десять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Розмір річної плати за користування земельними ділянками за результатами торгів склав майже півтора мільйона гривень щорічно у бюджет місцевих рад Бродівського району. Така інформація надійшла із Головного управління Держгеокадастру у Львівській області. Найдорожче продано право оренди двох земельних ділянок на території Язлівчицької сільської ради. Завдяки проведенню аукціону орендна плата зросла у дві цілих шість десятих раза і становить від восьми до двадцяти відсотків від нормативної грошової оцінки цих земельних ділянок. У грошовому еквіваленті це десять тисяч триста тридцять дві гривні за один гектар.
На наступний аукціон будуть виставлені ділянки із сусідніх районів Бродівщини. Детальніше з умовами аукціону можна ознайомитися на офіційному сайті Держгеокадастру України. Тривають роботи у рамках місячника благоустрою. Перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець до Дня довкілля у Бродівському районі провів робочу нараду за участю сільських голів Шнирівської, Смільнівської, Язлівчицької та Станіславчицької сільських рад, а також завідувача сектору розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства райдержадміністрації Михайла Коваленка. Під час наради обговорили питання щодо забезпечення виконання заходів місячника прибирання, озеленення та благоустрою. За підсумками наради було вирішено мобілізувати людей, техніку, виділити кошти для наведення порядку, а також придбати контейнери для централізованого вивезення твердих побутових відходів і впорядкувати сміттєзвалища на територіях вище згаданих сільських рад. Пенсійний фонд повідомляє, що дострокові пенсії будуть нараховуватись учасникам антитерористичної операції. Із шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо пенсійного забезпечення окремих категорій осіб із числа учасників антитерористичної операції, яким урегульоване питання пенсіонування вище зазначеної категорії осіб. Цим законом унесено зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та надано право на призначення дострокової пенсії за віком учасникам бойових дій, котрі захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України у складі добровольчих формувань, які було включено до складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії та інших, утворених відповідно до законів України військових формувань і правоохоронних органів, а також військовослужбовцям, особам рядового, начальницького складу та добровольцям, які стали інвалідами унаслідок поранень, контузій, каліцтва, одержаних під час участі в АТО або унаслідок захворювання, пов'язаного з участю у зоні антитерористичної операції. Дружинам чи чоловікам, якщо вони не взяли повторний шлюб, і батькам тих вище зазначених категорій громадян, які загинули чи пропали безвісти, померли унаслідок поранень, контузій, каліцтва, одержаних під час участі в АТО або забезпечення її проведення після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років, жінками п'ятдесяти років та за наявності страхового стажу не менше двадцяти п'яти років для чоловіків і не менше двадцяти років для жінок. Для призначення пенсії необхідно звернутися в управління із заявою та надати наступні документи і їх копії. Документи про місце проживання чи реєстрації особи, документ про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, документи, які підтверджують страховий стаж, посвідчення учасника бойових дій, довідку про безпосередню участь у антитерористичній операції, довідку про заробітну плату за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу підряд до першого липня двохтисячного року за бажанням пенсіонера. Консультації з питань пенсійного забезпечення можна отримати в управлінні Пенсійного фонду України у Бродівському районі за адресою місто Броди, вулиця Петра Полтави, три, або за номером телефону гарячої лінії два шістдесят сім одинадцять, два шістдесят сім одинадцять.
До уваги мешканців Львова та Львівської області. Обстановка, яка складається в області внаслідок несанкціонованого випалу сухостою, є складною та перебуває на особистому контролі керівництва обласної державної адміністрації, тому що загоряння сухої рослинності, лісових насаджень і торфу може призвести до масштабних пожеж, які становитимуть загрозу не лише довкіллю та об'єктам інфраструктури, але життю і здоров'ю людей. Департамент з питань цивільного захисту облдержадміністрації закликає мешканців області припинити спалювання сухостою на полях та присадибних ділянках, не допускати підпалів сухої рослинності, лісових насаджень і торфу, дбати про власне життя та здоров'я. Пам'ятайте, що наслідком таких дій є не лише шкода довкіллю, що тягне за собою покарання, але й травмування, каліцтво або смерть винуватців. Нагадуємо, що у минулому році порушення правил пожежної безпеки та безвідповідальне ставлення до особистого життя і здоров'я призвело до людських жертв. Від підпалів, зроблених власноруч, загинуло шестеро осіб. Краяни, відповідально ставтесь до власного здоров'я та життя. Якщо ви побачили загоряння сухої рослинності, лісових насаджень або торфу, негайно зателефонуйте до територіального підрозділу Головного управління Державної служби України у Львівській області за номером сто один або до Державної екологічної інспекції у Львівській області за номером два три вісім сімдесят три сімдесят, а також сповістіть органи місцевої влади.
Для міжнародних партнерів України запуск нової системи фінансового декларування став променем надії і важливим антикорупційним кроком. Те, що відбувається в Україні, є справжнім проривом у проведенні реформ, особливо у надзвичайно важливій боротьбі проти корупції, заявив, зокрема, Ян Томас Хімстра, директор програми розвитку ООН в Україні, яка й підтримувала впровадження цієї нової системи. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року стартував уже другий етап е-декларування. До топ-декларантів і службовців середнього рівня з першої хвилі е-декларування, що розпочалась першого вересня дві тисячі шістнадцятого року, загальною кількістю близько ста тисяч, до першого квітня мають приєднатись та подати свої е-декларації за минулий рік ще близько семисот-восьмисот тисяч службовців і посадових осіб, які працюють в органах влади та місцевого самоврядування у державних та комунальних установах, закладах і організаціях. Про особливості електронних звітів, вимоги щодо декларантів розповів представникам самоврядування головний спеціаліст Бродівської міської ради Богдан Сторожинський.
Керівники комунальних підприємств, структурних підрозділів, відділів комунальних підприємств, голови сільські, селищні, міські, депутати місцевих рад. Ну, згідно статті сорок шостої Закону України, там передбачено, що особи, які входять в пункт перший і особи в другий А пункт.
Угу. Які такі найбільші складнощі в заповненні електронної декларації?
Ну, найбільші складності – це збір документації, яку потрібно зазначити, по, по інформації, яку потрібно зазначити в електронній декларації. Це дивитися, які документи є на право власності, доходи, звертатися в Де Еф Ес. Якщо маєте ключ, можна давати запит через електронний кабінет щодо своїх доходів в бухгалтерію, ну, згадувати, де отримували доходи, де брали кредити, як їх гасили, і це все потрібно відзначати за дві тисячі шістнадцятий рік.
Наскільки точними мають бути оці фінансові дані? До, до копійки, до гривні?
До гривні, заокруглюється до гривні.
Ясно. От е, я сьогодні таку почула для себе граничну е, вартість шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто. Що це за вартість, е, чого вона стосується?
шістдесят дев'ять тисяч вісімсот. Це є поріг, він стосується фінансових зобов'язань, він стосується грошових активів, цей поріг. Також є поріг щодо нерухомого майна, крім транспортних засобів, там поріг сто мінімальних заробітних плат, це сто тридцять сім тисяч вісімсот, і на подарунки це йде п'ять мінімальних заробітних плат, це шість тисяч вісімсот дев'яносто. Заповнення декларації, наголошую, це є обов'язок Тих осіб, персональний обов'язок тих осіб, які зазначені в законі. І вони самі вирішують, що їм робити, як їм заповняти. Варто заповняти ті дані, щоб потім можна було зробити риску, підвести риску і бути чесним перед державою, перед законом, перед людьми.
Ми відзначаємо різні свята, вагомі і не дуже. А Міжнародний день поезії, свято душі, більшість скаже, мабуть, навіщо воно? Але це день, коли шанувальники поетичного слова мають нагоду торкнутись живих струн чиєїсь душі. Зараз пропоную вам послухати Василя Симоненка. Саме так вам не почулося. Архіви Українського радіо зберегли записи, де автор сам читає власні поезії. Тож слухайте живий голос геніального і неповторного поета Василя Симоненка.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, лиш не можна сину матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Державна екологічна інспекція у Львівській області закликає не спалювати суху траву. При згоранні рослин у повітря викидається велика кількість шкідливих речовин, які призводять до низки захворювань у людей. Окрім того, зола, що утворюється при згоранні, значно знижує родючість. Спалювання призводить до великомасштабних пожеж. Минулого року у таких пожежах загинули люди. Паління шкодить вашому здоров'ю, нищить природу та карається законом.
Бродівський історико-краєзнавчий музей спільно з Бродівською центральною районною бібліотекою запрошують жителів та гостей міста відвідати публічний лекторій, присвячений двохсот двадцятій річниці від дня народження видатного польського драматурга, письменника, педагога, уродженця Старих Бродів Йозефа Коженьовського. Захід буде проходити у середу, двадцять другого березня, у читальній залі Бродівської районної центральної бібліотеки за адресою Майдан Свободи, три. Розпочнеться він о п'ятнадцятій годині. Більше інформації за номером телефону чотири двадцять один тринадцять, чотири двадцять один тринадцять. Чергова дев'ятнадцята сесія Бродівської міської ради сьомого демократичного скликання відбудеться двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року. Початок засідання о десятій годині у приміщенні сесійної зали Бродівської міськради. З порядком денним сесії можна ознайомитись на офіційному сайті Бродівської міської ради. Далі у нашій програмі мова про армію. З першого квітня розпочинається призов громадян на строкову військову службу. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року про звільнення у запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у дві тисячі сімнадцятому році з першого квітня до тридцять першого травня дві тисячі сімнадцятого року проводиться призов громадян України на строкову військову службу. Явці на призовну дільницю Бродівського району для призову на строкову військову службу підлягають усі громадяни тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, яким у період чергового призову виповниться вісімнадцять років, а також громадяни, які народились упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років, у яких закінчилась відстрочка або не призвані раніше на строкову військову службу через різні обставини. Усі громадяни Бродівського району, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до призовної дільниці за адресою місто Броди, вулиця двадцять другого січня, шістнадцять, у встановлений час із документами, що зазначені у повістках. Громадяни, які не отримали особистих повісток для призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути до районного військового комісаріату до десятого квітня дві тисячі сімнадцятого року та мати при собі документи, які засвідчують особу.
Усі особи призовного віку, які підлягають призову на строкову військову службу і тимчасово перебувають на території Бродівського району, зобов'язані негайно повернутись до місця постійного проживання і з'явитись у районний військовий комісаріат для проходження призовної комісії. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі навчальних закладів, незалежно від їх підпорядкування і форми власності, зобов'язані відкликати призовників з відряджень для забезпечення своєчасного прибуття їх на призовну дільницю. Громадяни, які ухиляються від призову і не з'являються за повісткою до військового комісаріату, несуть відповідальність згідно із законодавством. Андрій Дубовой, військовий комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату. Львівська обласна рада оголошує конкурс на посаду директора комунального закладу «Адміністрація історико-культурного заповідника Стільське городище». Документи приймаються до двадцять сьомого березня, а також директора комунального закладу «Адміністрація історико-культурного заповідника Нагуєвичі». Документи приймаються також до двадцять сьомого березня. Директора комунального закладу Львівської обласної ради історико-етнографічний музей «Бойківщина». Документи приймаються до десятого квітня. Директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрація історико-культурного заповідника Давній Пліснеськ. Документи приймаються до десятого квітня. Увесь комплект документів варто подавати особисто у паперовому та електронному варіантах в управління майном спільної власності обласної ради, місто Львів, вулиця Винниченка, чотирнадцять, третій поверх. Більш детально з умовами конкурсу можна ознайомитись на сайті обласної ради. У Бродах пройдуть театральні зустрічі. третього квітня у районному народному домі відбудуться гастролі Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича із виставами «Лис Микита» за мотивами казок Івана Франка, початок о дванадцятій годині та «Сватання на Гончарівці», музична комедія Григорія Квітки Основ'яненка на дві дії, початок о пів на сьому вечора. Квитки можна придбати у Бродівському районному народному домі. Довідки за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста десять шістдесят шість шістдесят дев'ять, нуль шістдесят сім триста десять шістдесят шість шістдесят дев'ять або чотири двадцять дев'яносто чотири, чотири двадцять дев'яносто чотири. На цьому випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, нехай щастить, вдалого усім дня.